Так, ребят, привет. Я зараз проверяю петличку, делаю вам декорацию, щоб ви мені не написали, що опять ставиш ставишні стакани, чашки. Коротше, якщо ця петличка буде вам сита гудіти, то пожалуйста не обижайтесь, потому що це нам живий примір, що немає чого покупати техніку в ретроградний Меркурій. Не мала баба клопоту, купила порося. У мене був нормальний мікрофон Петличка, який працював, який підключався до е, Андр... до, до телефона Oppo. У мене був Oppo. Самий Найкращий телефон. А всі не чули, е, погане качество, купи собі айфон. Ну, нате вам макон слухати тепер, як воно рипить. Тест пройшов, мов бути нормально. Зараз я почну писати вам відео, рассказывать про ваші успіхи на наступний тиждень, і все буде все будет... вот такой... в такому форматі. Це мені треба виключати після кожного і все переслушувати. Очень удобно. Дякую, Apple. І сьогодні у нас буде з вами таке, може бути, навіть трошечки специфічний прогноз на наступну неділю. Він буде для знаків зодіака, але. Но... Ні, він не буде для знаків зодіака. Він буде трошечки в другому форматі. Я вам зараз покажу: це буде такий психологічний тест на вашу восприимчивость. Я вам зараз покажу кілька предметів. І який предмет вам понравится? До якого предмету ви почувствуете притяження, Тот і ваш? Значить ми починаємо. У мене есть. Є... А, і ще найголовніше, що після кожного э, предсказання по кожному предмету я вам ще прочитаю ваші успіхи в отношениях. У мене є така книжка, яку я не віддав Мирославу. І не віддам уже. Ну, э, прости, Мірік. І, короче, тут будуть у вас ці э, э, предсказання для ваших отношений. Дивіться, тут уже така картинка є. І дальше у нас тут. Гляньте просто. Ладно, ну это вы потом услышите. А сейчас выбираем предмет. Первый предмет. Таблетки от давления. Вы, пожалуйста, воспринимайте. Другий лот. Булава. Так, позиция номер три. Не, я номер вам не кажу, это для себя. Вы просто выбираете предмет. Капельница. Потом у нас есть Ось таке перо страуса. Не питайте, откуда воно у мене. Якщо вам таке відкликається, то ви вы можете вибрати перо Страну бачите, даже не влазив в, в цей айфон кончений. Так. І тепер ще вот такий медведь у мене є. Пожалуйста, тот предмет, який вам відкликнувся, давайте беремо в обробку. І починаємо ми з таблеток давлення. Кто вибрав таблетки от давления, у них следующая неделя пройдет в таких энергиях. Я даже щас я карти карты. И достану, вам, достану вам карту. Позиция женщина. Позиция тучи и позиция аист. Короче, вы можете погрызтись или поругаться с какой-то женщиной и уйти от неї. Це може бути ваш родитель, ви можете з'їхати, це може бути. Коротше, яка жінка вам буде просто вставляти палки в колеса, і ви з цим не станете миритися. Ті, хто вибрав таблетки від давлення, це ваша є прогноз. Жінка ця така вже старша значительно, і вона буде наганяти на вас тучі і не давати вам двигатися далі. Просто така, яка, знаєте, бархатна криса. Так що дивіться в оба і не дозволяйте вам портить настроєння. Ну, давайте ще з хрестимом э, Лінорман з символоном. І ще подсказка вам. Карта гроб, пожалуйста. Ви поругаєтесь точно з якою-то жінкою дуже сильно. Так що напишіть, пожалуйста, в коментарях, якщо ви розумієте про що я. Потому що, знаєте, все це дуже важно. Тепер ми йдемо далі. А, ні, стойте, ми не йдемо далі. Ми будемо зараз вам давати прогноз на лічну життя на цю неділю по книжці, яку я приз... позичив у Мірослава. Я открываю рандомно, дивиться. Я открываю рандомно и тыкаю пальцем сюда. И слушайте, среди среди женщин ни разу не спавших с мужчиной больше проституток, чем среди тех, для кого это стало горьким куском хлеба. Я уже не говорю о, о замужних. А это Эрих Мария Ремарк написал, между прочим. Так что, пожалуйста, перекликайте свой прогноз с, вот этой этот Може, просто якась неудовлетворена жінка вирішить з вами поіграти в яку-то, як э, э, це сказати, поіграти з вами в ігру на виживання, устроїть голодні ігри. Так, дайте я присербну і ми продовжимо. О, Боже, яке гаряче, вся слізиста умерла. Так, давайте йти далі. Я вас у вас зарані прошу прощення за асимметрию відео. У мене не. У мене проблеми ще є з прямими лініями в цій жизни, но я обещаю, що я на следующем видео куплю уровень і буду четко виставляти градацию. Значить, вторая позиция у нас, по-моєму, була булава. Для тих, хто вибрав булаву, ми дістаємо три карти на наступний тиждень. Я, кстати, карти не визвращаю вже в этот, назад сюди. Так що, пожалуйста, думаємо. і ваші три карти. Раз, два, три. Карта луна, карта гроб і карта ліса. Ребята, пожалуйста, на следующей неделе не употребляйте алкоголь, тому що дуже може вам бути погано після цього. Может, можете не, этот, не прийти в себе швидко, прийдеться брати вихідний, пропускати робочу сміну, наганяти начальника, получать вдома ще. Коротше, вам дороже, це просто вийде, чим не пить, так буде дешевле. Дивіться, ну що, сказала нам, карта Луна вона зміняє сознання трошечки, вона робить предмети не такими, якими вони є на самом деле. Тому це карта зміненного сознання. Це карта, яка ну, трошки стирає вашу зв'язку з реальністю. Карта Гроб у нас каже про окончання. Ну, це бачите, окончання трезвого образу життя. Не уйдіть, пожалуйста, в запой. Не уйдет в запой. І третя карта ліса. Хитрость. Тобто, хитростю вам прийдеться виходити із ситуації. потому що, ну, різкуєте загулять. Давайте витягнемо ще символончик. Ну, так, да, дивіться, тут, коротше, три мужика. Зараз, я все соберу. Три мужика, граючих в наперстки на ринки. Ну, тобто, такі то некий. некий азарт, что-то у вас вызовет азарт и поменяет ваше сознание. Я говорю, не напивайтесь и давайте еще. Для вас теперь прорицание я достану. Дивіться, я делаю так. Боже, тут вам такая петиция. Что касается такого обычного чувства, как любовь, то здесь сплошной темный лес. Одни считают, что любовь это дружба. Другие, что это секс, третьи, что это работа, а четвертые вообще думают, что любви нет. То есть у всех совершенно разные понятия о самых простых вещах. И думаю, каждый по-своему прав. Конфликт. Конфликт интересов вы поняли, что будет? Конфликт интересов у вас и у, у партнера. То есть вас может попытаться склонить на свою сторону по наперсточникам. Вот этим. То есть провести з вами некі маніпуляції, які уберуть от вас здравий смисл. Давайте. Я за вас держу кулачки, щоб ви все-таки вибрали здравий рассудок, а не як серце. Идем дальше. Далі у нас капельниця. Хто вибрав капельницю? Тот. получит свои предсказания. Сейчас подожди только 2 секунды. Бо воно замерзло. Боже, как вкусно. Сейчас. Так, капельницы. Собака. Звезды. Дерево. В... У вас або в вашій сім'ї може з'явитися новий друг, який стане дуже хорошою э, підтримкою для вас, для вашої сім'ї, для всіх ваших родственників. Тобто, вот така вот у вас неділя знакомств, неділя союзів, неділя дружеских відносин, даже вам скаже про це симбалон. Бачите, король ідея глашать. То, що він придумав, тобто буде така підтримка у вас від друга, який вам допоможе в тому, що ви задумали. Пожалуйста, не забувайте про це. Дуже хороша у вас неділя для начала якихось проєктів. І прогноз на отношения. Лишь вдоволь позанимавшись сексом, временно понимаешь, что это не главное. Ну, такий для вас прогноз, понимаете? Я отказываюсь комментировать. Так, и идем дальше. У нас медведь. Нет, не медведь. Медведь был позже. Ну ладно, медведь, хай будет медведь. Поскольку я долгое время работаю в театре кукол, я умею управлять куклами. И ну, все похоже на куклу виводну Только у него должно быть тут. І ще отакі типу чашки. І він об'язуємо виіскувати. Він може зі мною поговорити. Він може з вами даже. бачите? Чікс, Чікс, Чикс. привет. привіт. І е, як ходить кукла? Вона ходить отак. Ну У мене ж ця кукла не театральна, поэтому ми ходимо як хочемо. Вот. Так що він буде сьогодні. Я оставлю вам його, щоб він вам теж ділив свої предсказания. Так, для тих, хто вибрав медведя. Для тих, хто вибрав. Боже, слишком много. Бачите, який в мене перегруз сьогодні в кадрі. не я думаю, ви потерпите. Так, для тих, хто вибрав медведя, медведя. Серце, дороги і мужчина. Ребята. Кто-то решит завести себе любовника или любовницу. Кому-то станет скучно находиться на одной территории с стабильным партнером. В общем, какие-то новые вещи ну, вам романтических отношений, захочется вам походить налево, направо. Ну, что же я могу вас, що? Давайте символом. Подскаже нам точно, що Боже, перекосилось все. Стойте. Ну да. Меркурій. Бачите, падає карта Меркурія. А він сейчас, між прочим, ретроградний. Він іде не в то направлення, куди надо. І вас потягне теж не в то направлення, куди надо. Давайте ще будемо вам таку підсказку дамо. Люди восхищаються добродетелью. но покоряет их кокетство. Вот, как я вам скажу, думайте, как хотите, что это значит. А медведь прощается с вами, потому что ему надо уже уходить. Так. Пирог ты лебедина, хрустальный каламарь, Прорцы словцо едино, и я твой секретарь. Це написав Іван Котляревський. Значить, для вашого піра, для страусов. Прогноз для страусиного піра. Букет. Я буду вам все показувати. Букет. Криси, мітла. На цю неділі не плануйте ніяких застолій, ніяких грандіозних моментів, тому що ну, во воно буде не всім весело, во-вторых, ви більше потратитесь, ніж отримаєте від цього емоцій. І в-третє, мітла вам, вам прийдеться за всіма убирати. Ви будете просто не виновником торжества, а будете технічкою. Воно вам треба. Сімбалон нам підказує. Ну да, тайна, девица, белый, черный, никто не захочет убирать после вас. Вы будете убирать самостоятельно. И, пожалуйста, на отношение до вас, о боже, тут все перескочило. Ну давайте сейчас еще раз, давайте вот так. Не может быть для женщины большей муки, чем мужчина, который так добр, так верен, так любит, такой неповторимый. И который не ждет никаких клятв. Ну, правильно, всім же скучно, да, щоб у них в жизни було все хорошо, стабільно и нормально. Всім же хочется ну, какой-то хуйньо страдать, заниматься совершенно ненужним делом, и потом придумать себе проблему, потом решить, и потом чувствовать себя героєм. Ребята, давайте теперь загальні енергії тижня для всіх. Якщо ви не вибрали нічого вам не підійшло із цих предметів, загалом башня. Ну, це робота. Це робота, це тяжка праця, це е, такий, знаєте, непроглядний світ. В вашому... Тобто, ви будете знаходитися в якомусь здані, ви підете на роботу і проведете там 25 часов. В общем, я е, вам хочу сказати, що такий прогноз. Ми будемо практикувати регулярно, то мені треба, щоб ви не зачкавали і не косячили, щоб ви писали в коментарях, який формат вас устраює. Е, якщо вам сподобався формат з предметами і з книжкою, якщо вам сподобався такий формат е, відео, будь ласка, пишіть мені про це, ставте лайки. Лайки безплатні, кстати, з вашої карточки нічого не списується, можете перевірити сьогодні. Поставте, дивіться, я вам зараз предлагаю таку ігру. Поставте лайк. Потім зайдіть на свою банківську карточку, ви побачите, що нічого не списано. Взагалі нічого. Я навіть вам там в наступний раз, якщо ви не будете ставити лайки, я вам покажу, що це безплатно на другому телефоні. А зараз я говорю вам до скорої зустрічі, до побачення. Тому що я. Іду працювати далі зі своїми любими клієнтами. А з вами ми побачимось на сторінках Instagram, TikTok та YouTube. Давайте, пока! Люблю вас і жду на розкладах, несмотря ні на що.